Всім привіт! Сьогоднішнє відео розберемо все з приводу торгівлі криптовалютою завдяки роботам. В сьогоднішньому відео розберемо, а саме, як працюють торгові боти для торгівлі криптовалюти, чи прибуткові боти для торгівлі криптовалютою, ну і, звісно, всі види ботів, які присутні на криптовалютному ринку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми поїхали. І так, давайте почнемо з того, в принципі, які види ботів існують, їхня основна задача, ну, в принципі, яку вони роль на ринку виконують. Перше, це тренд трейдинг бот, тобто ти окремий бот налаштовуєш під окремий тренд. Тобто, чи це лонговий тренд, чи це шортовий тренд, чи це, наприклад, боковик. От, і ти, наприклад, бота налаштовуєш під певний тренд. Друге, це алгоритмічний бот для управління портфелем. Алгометричний бот, він, в принципі, предоставляє собою як інвестиційний бот, тобто він завдяки ваших коштів, завдяки ваших, умовно, соткою доларів, він розпоряджається їх по всьому портфелю, тобто скупляє різні монетки завдяки вказаному балансу. От, наприклад, ви вказуєте 100 доларів, і він вашими 100 доларами розбиває їх, ну, ваші 100 доларів розбиває по різним проектам, різним монеткам. Далі боти для маржинальної торгівлі. Чесно, боти для маржинальної торгівлі і зовсім як маржу я не знаю, що це таке зовсім, тому хто розбирається, що це маржа, то, ну, можете поцікавитись, просто добавив, як ну, існує такий вид. Далі grid-бот. Grid-бот, він полягає в тому, що ви налаштовуєте певний діапазон, в якому він буде купувати або продавати монетку. Тобто grid-бот це як, можна його, в принципі, нанести на графік. В принципі, отут на екрані у мене висвітиться, як grid-бот виглядає. Grid-бот, він полягає в тому, що ви налаштовуєте сітку на графіку, тобто, умовно, біткоін у нас в боковику йде, і ми налаштуємо сітку під цей боковик. Тобто, наприклад, умовно, біткоін торгується від 82 тисяч до 80 тисяч, і ми налаштовуємо, щоб він на 82 тисячах доларів продавав, а на 80 тисячах купував. І тим самим ми розставляємо точки, де він буде купувати його і де він буде його продавати. І тим самим виходить отака сітка, як я її показав, в принципі, декілька секунд тому. Далі бот для фьючерсної та спотової торгівлі. Тобто бот для фьючерсної та спотової торгівлі — це самий звичайний бот під вашу стратегію, тобто ви налаштовуєте його під свою стратегію і, в принципі, налаштовуєте його як і на фьючах, так і на споті, тобто кому вже, у кого яка, в принципі, стратегія. Далі у нас іде DCA-бот. DCA-бот – це бот, який кожного місяця скупляє монету, а точніше, ну, монету, в принципі, яку ви задасте, кожного місяця на певну суму, яку ви вкажете. Тобто, умовно, якщо ви цьому боту вкажете, щоб він кожного місяця скупляв біткоін по 200 доларів, то він це і буде робити. Тобто, в незалежності від ціни, в незалежності в який час, кожного місяця по 200 доларів буде скупляти біткоін. Це умовно. Може бути зовсім люба монетка. Просто функція бота – це скупляння того чи іншого активу за певну кількість грошей.
Також є окрема стратегія по децентралізованим активам, що, ну, в принципі, це можна і вручну робити, але кому, в принципі, дуже лінь, хто хоче просто включити бота і забутися про свій гаманець, а потім подивитися на нього через декілька років, то, в принципі, будь ласка. Ну і, звісно, останнім у нас залишиться це арбітраж-бот. Арбітраж-бот полягає в тому, що на Binance є також додаткова функція, тобто на Binance зовсім дуже багато функцій, так як і на Bybit з приводу торгівлі. І є такий вид торгівлі, як арбітраж. Хто, може, розбирався раніше, є така штука, як арбітраж трафіку, але це трохи не про те. Арбітраж-бот полягає в тому, що ми, наприклад, на фьючерсах, коли відкриваємо угоду на певному активі, є така штука, як ставка фінансування. Це трохи більш професійніші інструменти, це трохи інший вид, це не самі звичайні фьючерси, це трохи більш професійний інструмент. І виходить, є ставка фінансування. От, наприклад, якщо ти відкриєш по тій чи іншій монетці шорт, то твоя ставка фінансування, наприклад, там, ну, умовно, 3%, так? А якщо ти, наприклад, угоду відкриєш по тій же самій монетці в лонг, то твоя ставка фінансування 0. Тобто за те, що ти відкриєш шорт по даній монетці, то тобі заплатять більше відсотків, тобто тобі більше відсотків зверху заплатять, ніж ти відкрив би лонг. І тим самим, завдяки даному боті, ми виставляємо його так, щоб бот торгував в обидва напрямки. Тобто, коли ми його налаштовуємо, бот починає відкривати угоди по певній монетці, які ми налаштували, в обидва напрямки. Наприклад, ми його налаштували на монетки, допустимо, Aptos, да? Він відкриває зразу угоду і в лонг, і в шорт, але ставка фінансування, наприклад, якщо монетка піде в лонг, ставка фінансування 3%. І умовно, якщо монетка навіть не піде, навіть якщо монетка піде не в нашу сторону, ми нічого не втратимо. Бо ставка фінансування, вона не відбирає у нас відсоток з наших втрат. І тим самим, наприклад, якщо угода йде в нашу сторону, то ми оцю якраз ставку фінансування і заробляємо. Тим самим арбітраж бот так і працює. Це, в принципі, один з самих основних списків ботів, які існують зовсім на криптовалютному ринку. Ну і, в принципі, давайте вже побалакаємо про плюси криптоботів та мінуси ботів. Тобто, які є плюси, які є мінуси. Бо, звісно ж, все, що я вам розказав, це, звісно, добре, але варто ще і розуміти, в принципі, ризики, ну і плюси також даних схем. І давайте почнемо, в принципі, з плюсів. Перший плюс – це швидка реакція на ринкові зміни. Тобто ви, умовно, можете, ну, спати, там, займатися своїми речами, паралельно не слідкувати за ринком. І тим самим бот, який вже налаштований, може, в принципі, робити замість вас угоди відкривати, може робити замість вас транзакції, і тим самим ви можете на пасиві собі спокійно заробляти гроші, що є дуже добре. Друге – це виключення емоційного чинника. Тобто у вас не буде ніякого фому, у вас не буде ніякого азарту, якщо прямо казати. Не буде ніяких емоційних чинників, тобто робот, ти його налаштував, це машина просто, яка робить все по скрипту. Ти йому задав такий скрипт, він по цьому скрипту і робить.
І друге, це автоматизація торгівлі. Економія часу, в принципі, що я вам вже сказав, тобто вам не треба буде сидіти там за графіками, видивлятися все. Ну, робот, в принципі, робить за вас всю роботу. Ну і давайте вже почнемо з мінусів. Перше, це необхідність точного налаштування і моніторингу. Тобто, якщо умовно ви налаштували бот, торгуватись, наприклад, в окремому середовищі, і не моніторити ринок, він може вам навпаки в убиток торгувати. Бо, наприклад, всі боти, а це grid-боти, це боти на фьючерсній спотовій торгівлі, якщо ми беремо ці боти, вони налаштовуються під тренд, чисто під тренд. Тобто вони налаштовуються або під лонговий тренд, або під боковик, або під шорт. Бо якщо, наприклад, піде лонговий тренд, а ви налаштували бот по шортовому тренду, звісно, він почне відкривати угоди по хаям або по лоям, наприклад, і ціна буде йти вгору, вгору, вгору і збирати вам стопи або зовсім вас ліквідовувати. Тому боти завжди налаштовуються під тренди. І тим самим, якщо бот налаштовується під тренд, то рано чи пізно тренд, під який ви налаштували цей бот, він, звісно, рано чи пізно закінчиться. Ніколи немає, ніколи не було і не буде постійно одного та самого тренду. Ніколи не буде постійно боковику, ніколи не буде постійно падіння і постійного зросту. Тренди, вони постійно міняються. І тим самим, наприклад, якщо ви налаштували бот, треба бота під окремий тренд, треба постійно слідкувати і моніторити його. Бо коли ми, наприклад, виходимо з тренду, бот починає торгувати в убиток. Тому ви маєте сидіти за монітором, приблизно, ну, виділяти цьому час. Тобто я не кажу, що треба кинути, налаштував, кинув його і пішов там займатися своїми справами, він тобі тільки гроші заробляє. Ви маєте слідкувати за ним. Бо є дуже багато як і історій, так і випадків, як люди і заробили з них, з цих ботів, паралельно як і втратили. Друге, це ризики технічних збоїв. Тобто, в принципі, також можуть бути технічні збої, це ніхто нічого не відміняв, то технічні збої також можуть бути присутні, якісь умови поміняються в біржі, і, в принципі, ваш бот почне торгувати вам в убиток. Тобто, як це зовсім виглядає торгувати в убиток? Він на автоматі почне скупляти, скупляти або продавати, продавати, відкривати шорти, не знаю, лонги. Він почне вам відкривати угоди. І він не як людина відкрив, почекав, відкрив, він просто як робот, він все робить автоматично. І тим самим можна дуже швидко як і заробити гроші, так і загубити. І третє, звісно, уразливість до ринкових маніпуляцій. Уразливість до ринкових маніпуляцій можна віднести як і зміна тренду, так і роботу маркетмейкера, який може навмисне всадити тих чи інших людей, і ви можете якраз попасти під ту категорію. І друге, не гарантує прибуток при високій волатильності. Тобто, коли ринок дуже сильно розносить, наприклад, у нас почався лонговий тренд, але в основному, як у нас іде лонговий тренд, ми ж не можемо постійно свіча так просто піти вгору, а потім боковик підемо.
Постоянно, як ми робимо якийсь зріст, уходимо в невеличкий боковик. І от якраз цей боковик бот може також неправильно торгувати, а особливо, коли ми під час лонгового тренду, як спостерігалося, до цього зросту і на минулих зростах на криптовалютному ринку, відбувалася така схема, що ми росли, робили боковик, а вже потім невеличкий вкат за свій боковик, а потім ще росли вгору. Це завдяки тому робиться, щоб назбирати собі ліквідність на вхід маркетмейкерам. І тим самим, якщо ви маєте налаштованого бота, то він також може зробити вам непоганий убиток. Це, в принципі, всі аспекти торгових ботів. Мій висновок, моє заключення таке, що найкраще всього, найкраще за все торгувати власноруч. Ви ніколи не зможете забрати всі ситуації на ринках, ринок буде постійно, він буде нікуди ринок не убіжить, він постійно буде біля вас. Якщо ви не взяли одну ситуацію із мільйона, то повірте, у вас ще є час, у вас ще є шанс, тому не треба оце гнатися, всяких ботів створити. Найкраще це самостійно торгувати, самостійно напрацьовувати собі навик, самостійно слідкувати за ринком, і тільки тоді буде результат. Ніякі боти, ніякі вам таблетки для бистрого заробітку вам не допоможуть. Тому, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У мене також є в описі під цим відео свій телеграм-канал, де я викладаю постійно свої торгові плани, де я викладаю свої угоди, де я їх відкриваю та закриваю. І, в принципі, всі останні свіжі новини, які виходять на криптовалютному ринку. З вами був Владислав, скоро будуть нові інші відеоролики. Всім пока.